Ось все, наші мои бедные собачки, уже мои бедные девочки с ними. Воно, бачите? З ручок ми будемо їсти, да, Камара? Ну що ж скаже, я собака чи що з миски їсти? <laughs> Угу. Ну так годиться, скажи. Що я то видергуватися? Доброго ранку. Тернопіль, шоста ранку. Камара снідає. Скоро перти на виставку. Камара, короче, я поняла, в цей раз я взяла двох. На наступний раз я буду брати чотири. Одна буде вигулювати, <laughs> друга кормить, третя купать. Ку-ку. Я собі відпочину нормально.
А четверта що? Відпочивати.
Со мною випивать, блін. <laughs> Капець. Мої бідні собачки. Камарочка вже поснідала е, і та й вирішила, ви там лялякайте, а я тут відпочину трошки. Бо після сніданку або після вечері, скажи, желудок трошки зав'язатися должен. Да, Камарочка? Лягай, лягай, моя крошка. Тобі сьогодні в ринг, лягай. Відпочивай, моя дівчинка. Мамина дівчинка, все. Да. О, лягай, відпочивай. Відпочивай. Давай, лягай. Давай. Скажи, йди ти, мама, щас я собі запригнула і лежу. Як треба, то засну. Да? Ну все. Добраніч, добраніч.